Я – хліб живий. Саме під таким гаслом відбувся з'їзд спільнот «Українська молодь Христові», який цьогоріч провели в селі Тустань Дубовецької громади. Діти з різних куточків області зібралися, щоб об'єднатися в спільній молитві.
Ну, це важливо, знаєте, приїзд для церкви, тако можна поспілкуватися з іншими уміхівцями, взяти ідеї, знаєте, в інших.
Ми молилися, а далі ми пішли на якесь таке святкування. Ну, мені дуже сильно сподобалось, я би дуже хотіла ще поїхати.
Особливою подією для цьогорічного з'їзду спільнот «Українська молодь Христові» стало те, що після літургії діти вирушили засіяти місцеве поле зерном пшениці. Єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії Микола Семенишин каже, це символ священного хліба та вічного життя.
Сьогодні ми стараємося справді знову собі пригадати ці Христові слова і щоб не забувати, попри ту їжу, попри той корм, яким ми насичуємося, яким ми годуємо наше тіло, також важливо є пам'ятати про душу, про життя духовне. Засіяли зерно пшениці, щоб проростало, щоб також наша молодь, коли їсть хліб щодня, щоб вони собі також задумувалися, що тобто багато що діється в житті, це не є тільки те, що ми бачимо, але також воно діється в той час, коли ми спимо, коли ми відпочиваємо, а Господь діє.
Голова Дубовецької громади Павло Андрусяк впевнений, майбутнє країни – це діти, їхній духовний розвиток та любов до ближніх.
Дуже скоро пройде дуже небагато часу, і всі ці діти стануть дорослими і прийдуть керувати країною. Це будуть вчителі, це будуть лікарі. Ми сподіваємося, що серед них є майбутні міністри, можливо, майбутній президент чи президентка. Але від, саме від того, якою буде ця нова зміна, залежить від того, яка буде майбутня України. Дуже важливо, коли ці діти виростуть і здобудуть свої професії, і ми прийдемо до них по допомогу, щоб вони не були, були не просто фахівцями, щоб вони були християнами.
Цьогоріч з'їзд спільнот «Українська молодь Христові» зібрав близько двохсот п'ятдесяти дітей з Івано-Франківської області. Молодь Христові зібрав близько двохсот п'ятдесяти дітей з Івано-Франківської області.